Супер новина для фанів Toyota. Японська корпорація повертає у виробництво свій культовий двигун. Мова йде про легендарний чотири A G E. Це саме той мотор, який колись був серцем Королли A E вісімдесят шість, Селіки чи Каріни. Двигун, який у вісімдесятих та дев'яностих зробив ці моделі культовими. Тепер інженери Toyota запускають його знову, з новими технологіями, але в оригінальному дизайні. Все для того, щоб старі класичні машини отримали друге життя. А ще його можна буде ставити навіть у передньопривідні моделі. Хто забув чи не знав технічні характеристики, то нагадаємо, цей чотирициліндровий мотор обсягом один цілих шість літра у версії на шістнадцять клапанів давав до ста сорока сил, а пізніші версії на двадцять клапанів видавали вже до ста шістдесяти п'яти сил завдяки нагнітачу. А ви що скажете? Це лише ностальгія для фанатів чи справжнє відродження ікони?